Тепле літнє сонце повільно опускалося за горизонт, залишаючи на небі ніжно-рожеві відтінки. Листя дерев у парку тихо шелестіло під легким вітерцем, а на стежках гуляли закохані пари, якісь підлітки каталися на велосипедах, а старенькі повільно прогулювались, тримаючись за руки. Аліна любила такі вечори. Вони нагадували їй про безтурботне дитинство, коли вона разом з батьками проводила літні канікули в селі. Дівчина зручно вмостилась на дерев'яній лавці, поставивши каву на поручень і занурившись у читання книги. Вона читала історію про несподіване кохання, і, здавалось, сам парк підтримував цю романтичну атмосферу. Раптом хтось нечаянно штовхнув її ногою. Аліна підняла очі і побачила молодого чоловіка з рюкзаком, який саме намагався зловити свою кепку, що вітер жбурнув йому з голови. Він зупинився, побачивши її здивоване обличчя. «Ой, вибачте, будь ласка», – хлопець ніяково всміхнувся, трохи заплутавшись у власних ногах. «Вітер мене сьогодні не щадить». Аліна всміхнулась у відповідь, піднявши кепку, що впала біля її ніг. «Тримайте свій трофей», – жартома кинула вона, простягнувши йому кепку. «Дякую», – відповів він, одягаючи її назад. «Я вже думав, що вона попливе у фонтан». Він присів поруч, кидаючи короткий погляд на книгу в її руках. «Кохання на узбережжі», – прочитав він назву вголос, нахиляючи голову. «Непоганий вибір». «Звідки знаєте? Читали?» Аліна зацікавлено глянула на нього, помітивши, що він виглядає досить впевнено і трохи нахабно, але при цьому мав дуже щиру посмішку. «Та ні, чув про неї. Це ж той роман, де головний герой кинув усе і поїхав за своєю мрією». «Так, саме так», – погодилась вона, трохи здивована його знаннями. «Може, і вам варто спробувати щось подібне?» «Хм, звучить цікаво». Він нахилився ближче, прижмурюючи очі, ніби оцінював її. «А як щодо кави? Мабуть, тобі треба ще одна, бо ця вже, напевно, вистигла». Аліна підняла чашку і спробувала, справді, кава була вже майже холодною. Вона засміялась, помітивши, як легко з ним розмовляти, хоча щойно вони навіть не знали імен одне одного. «Добре, але при умові, що я сама оберу кав'ярню», – відповіла вона, відчуваючи, як її серце б'ється швидше.
Домовились. Я Ігор, простягнув він руку. Аліна, відповіла вона, потискаючи його руку. Так почалася їхня історія, під шелест листя, захід сонця і легкий аромат кави, що огортав їх, ніби невидимий кокон. Аліна прокинулась від теплого сонячного проміння, що пробивалось крізь штори її маленької квартири. На підвіконні грайливо стрибали тіні листя, а десь з вулиці доносився звук проїжджаючих машин і сміх дітей. Вона потягнулась, пригадуючи вчорашній вечір у парку. Усмішка сама з'явилася на її обличчі, коли вона згадала той незручний момент із кепкою і щиру посмішку Ігоря. Телефон, що лежав на тумбочці, раптово завібрував. Повідомлення від невідомого номера. Вона швидко розблокувала екран. «Привіт! Сподіваюсь, ти не проти кави в цю прекрасну суботу?» Аліна трохи розгубилась, але швидко відповіла. «Залежить від того, хто запрошує». Майже миттєво прийшла відповідь. Той самий хлопець, що майже відправив свою кепку в фонтан. Вона засміялась, відчуваючи, як її серце трохи пришвидшилось. Щось у цьому хлопці було таке, що не давало їй залишатися байдужою. Вони домовились зустрітися через годину біля тієї самої лавки в парку. Коли Аліна підійшла до їхнього місця зустрічі, Ігор уже чекав на неї, тримаючи дві чашки кави і посміхаючись так широко, що його очі перетворилися на маленькі півмісяці. «Привіт! Я вирішив не ризикувати ще раз і взяв каву заздалегідь», – пожартував він, простягаючи їй чашку. «О, то ти вже навчився?» «Вражаючий прогрес», – відповіла вона, приймаючи каву. Вони гуляли алеями парку, розмовляючи про все на світі, про дитячі мрії, улюблені фільми, музичні смаки і навіть про те, що кожен з них зробив би, якби виграв у лотерею. Ігор виявився не лише дотепним, але й дуже щирим співрозмовником. «А як щодо моря?» – раптом запитав він, коли вони присіли біля озера, дивлячись, як сонце відбивається у воді золотими відблисками. «Любиш його?» «Дуже», – відповіла Аліна, мрійливо вдивляючись у хвилі. «Це завжди нагадує мені про свободу і пригоди». «Тоді, може, поїдемо на вихідні до моря? Спонтанно, без планів. Що скажеш?» Вона здивовано повернула голову до нього, не очікуючи такого сміливого запрошення після лише кількох днів знайомства.
Але щось у його погляді підказувало, що він справді хоче цього. «Ти серйозно?» – запитала вона трохи схвильовано. «Цілком», – відповів він, не зводячи з неї очей. «Я знаю одне місце, маленький пляж, далеко від туристів, чистий пісок, прозора вода. Ідеально для втечі від міста». Аліна подумала ще мить, а потім, відкинувши всі сумніви, усміхнулась. «Гаразд, їдемо». Дорога до моря виявилась такою непередбачуваною, як їхні стосунки. Вони співали разом у машині під хіти дев'яностих, зупинилися на узбіччі, щоб зробити фото на тлі полів, і навіть змагалися, хто першим побачить море за горизонтом. Але щось почало змінюватись, коли вони нарешті доїхали до маленького прибережного містечка. Аліна не могла зрозуміти, чому Ігор раптом став більш замкнутим і задумливим. Спочатку вона списувала це на втому від дороги, але його телефон постійно вібрував, і він нервово відходив убік, щоб відповісти. Перший день на пляжі пройшов майже ідеально. Вони плавали у прозорій воді, будували піщані замки і навіть влаштували міні-пікнік просто на березі. Але вже ввечері, коли вони сиділи біля вогнища, Аліна помітила, як Ігор крадькома перевіряє повідомлення. Вона не хотіла починати розмову, але її тривога наростала з кожною хвилиною. «Ігор, все гаразд?» Нарешті наважилась запитати вона, спостерігаючи, як він різко опустив телефон і нервово усміхнувся. «Так, звісно, просто трохи справ на роботі», – швидко відповів він, але його очі бігали з боку в бік, ніби він не хотів зустрітися з її поглядом. «Справи на роботі? Ти ж обіцяв, що ми забудемо про все на ці вихідні». Аліна намагалась приховати своє розчарування, але її голос все одно звучав різко. «Справді, вибач». Ігор поклав телефон у кишеню і сів ближче, обійнявши її. «Давай забудемо про це, добре? Цей вечір тільки для нас». Аліна спробувала усміхнутись, але щось усередині не давало їй спокою. Вона відчувала, як між ними з'явилася невидима стіна, і не могла зрозуміти, що саме її створило. Наступного дня вони вирушили на прогулянку уздовж узбережжя. Вода лагідно омивала їхні босі ноги, а сонце гріло плечі. Але навіть серед цього раю Аліна не могла позбутися відчуття, що Ігор постійно про щось думає.
Дивись, яка краса! Ігор раптом зупинився біля невеликої скелі, де хвилі розбивалися з гучним шипінням, піднімаючи бризки. Він дістав телефон і почав знімати, а потім відійшов трохи вбік, ніби хотів зробити селфі без неї. «Може, сфотографуєш нас разом?» – з легким роздратуванням запитала вона. Але він не почув або не захотів почути. Повернувшись у номер, Аліна помітила, як його телефон знову загорівся на столику. Її рука майже автоматично притягнулася до нього, але вона стрималась. Вона не хотіла бути тією ревнивою дівчиною, яка перевіряє повідомлення свого хлопця. Але сумніви не відпускали. Вже ввечері, коли Ігор пішов за водою в сусідній магазин, Аліна взяла його телефон, який він забув на ліжку. Екран ще світився, і вона побачила останнє повідомлення. «Коли вже скажеш їй? Я втомилася ховатись». Аліна відчула, як її серце стислося від болю. Тепер усе стало зрозуміле. Вона різко відкинула телефон на ліжко, відчуваючи, як всередині неї закипає гнів. Вона не знала, як відреагувати, але точно знала одне – ця подорож змінить їхні стосунки назавжди. Аліна не могла знайти собі місця. Її руки тремтіли, а думки хаотично кружляли в голові. Вона знову і знову прокручувала це коротке, але болюче повідомлення. «Коли вже скажеш їй? Я втомилася ховатись». Ігор повернувся через кілька хвилин, розмахуючи пакетом з водою і смаколиками. Його обличчя все ще світилося посмішкою, ніби нічого не сталося. Аліна намагалась тримати себе в руках, але її погляд, сповнений болю і розчарування, все видав. «Все гаразд?» – запитав він, нахиляючись, щоб її поцілувати. Вона відступила, відчуваючи, як кожен його дотик тепер здається чужим і неприємним. «Хто така Наталя?» – різко випалила вона, не відводячи погляду. Ігор застиг, наче його вдарило громом. Він кілька секунд мовчав, а потім спробував усміхнутися, але його очі видали страх. «Про що ти?» – невпевнено запитав він, опускаючи пакет на підлогу. «Не прикидайся, я бачила її повідомлення. Ти вже навіть не приховуєш». Її голос затремтів, але тепер від злості. Ігор потер потилицю, відводячи погляд убік. «Це просто колега», – почав він, але його голос звучав занадто нервово. «Ми працюємо разом. Вона трохи драматизує». «Колега? Тоді чому вона питає, коли ти скажеш мені правду? Про що саме ти маєш мені сказати, Ігор?»
Аліна відчула, як сльози підступають до очей, але стрималась. Він замовк, опустивши голову, і сів на край ліжка. Здавалось, що всі слова раптом залишили його. Нарешті він глибоко вдихнув і, не піднімаючи очей, прошепотів. Це складно. Складно? Тобі складно сказати мені правду після всього, що між нами було? Вона ледве стримувала себе, щоб не розплакатись. Складно? Аліна, я, я не хотів, щоб так сталося. Ми познайомились ще до тебе, і вона, вона просто не відпустила мене. Ігор зупинився, знову потерши обличчя руками. Це було до тебе, але вона не хоче зрозуміти, що я вибрав тебе. Аліна відчула, як підлога ніби вислизнула з-під її ніг. Всі ті теплі вечори, довгі розмови, спільні мрії – все це в одну мить втратило сенс. Ти зраджував мені. Її голос зламався. Ти граєш зі мною? Він замовк. Його мовчання було гучніше за будь-які слова. Аліна більше не могла витримати цього напруження. Вона різко піднялась і, не дивлячись на нього, вийшла з номера, грюкнувши дверима. Вона бігла до пляжу, де їхні сліди ще залишалися на мокрому піску. Сонце вже заходило за горизонт, розфарбовуючи небо в криваво-червоні відтінки, ніби символізуючи біль, що роздирав її серце. Вона зупинилась біля води, вдивляючись у безкінченні хвилі, і відчула, як сльози нарешті зірвалися з її очей. Їй здавалося, що вона залишає своє серце десь там, у тому номері, де зараз сидів Ігор, людина, яка зруйнувала її довіру. Але в той момент, коли хвилі ледь не намочили її босі ноги, Аліна відчула, як злість починає поступово витісняти біль. Вона знала, що не залишиться жертвою в цій історії. Вона провчить його так, як він навіть не міг уявити. Аліна повернулась в номер пізно ввечері. Ігор сидів на ліжку, втупившись у стелю. Його обличчя виглядало спустошеним. Вона нічого не сказала, лише мовчки пройшла повз нього, взяла свої речі і вийшла з кімнати, не озираючись. Її серце калатало від болю. Але розум уже почав працювати чітко й холоднокровно. Вона знала, що не дасть йому просто так вийти сухим із води. Аліна вирішила повернутися до Києва раніше, не сказавши йому ні слова.
Вже в дорозі вона взяла телефон і відкрила соціальні мережі. У неї було кілька спільних друзів із Ігорем, і вона вирішила використати це на свою користь. Спершу вона знайшла Наталю. Дівчина виглядала досить впевнено на своїх фото. Дорогі ресторани, відпочинок за кордоном, розкішні автомобілі. Усе це не співпадало з тим, як Ігор описував її як просту колегу. Аліна швидко придумала план. Вона створила фейковий акаунт, додала кілька фото зі своїх старих відпочинків, замаскувавши себе під туристку. Потім вона написала Наталії: «Привіт! Бачила твої фото з Ігорем. Ви такі гарні разом. Як довго ви вже разом?» Відповідь не змусила себе довго чекати. «Привіт! О, ти знаєш Ігоря? Ми вже майже рік разом. Але, на жаль, не можемо часто бачитись. Він завжди такий зайнятий своїми справами. Але я розумію, кар'єра ж важлива. А ти звідки його знаєш?» Аліна відчула, як її кров закипає від люті. Виявилось, це тривало вже рік. Але вона не зламалась, навпаки, це лише додало їй рішучості. Та ми якось випадково зустрілися у парку, він такий харизматичний. А де ви зазвичай зустрічаєтесь? Я можу порекомендувати кілька чудових місць, якщо хочеш. Наталя радо погодилась, навіть почала ділитися фото з їхніх романтичних вечорів у різних ресторанах міста. Аліна скрупульозно зберігала кожне фото, плануючи використати це проти Ігоря. Повернувшись додому, вона підготувала невеличке відео, зібране з усіх цих фото, додавши до нього музику, яку вони з Ігорем часто слухали разом, і кілька зворушливих цитат про зраду та брехню. Наприкінці відео вона додала текст: «Іноді ми довіряємо тим, хто цього не заслуговує, але правда завжди знаходить свій шлях. Дякую за урок». Вона надіслала це відео не лише Ігорю, але й усім його друзям, з якими вони разом декілька раз зустрічались. Реакція не змусила себе чекати. Ігор подзвонив через кілька хвилин, але Аліна не відповідала. Його повідомлення сипалися одне за одним. «Це все не так, як ти думаєш. Дай мені все пояснити. Будь ласка, не розривай усе так швидко». Аліна лише усміхнулась, дивлячись, як його світ починає розсипатися на очах. Вона більше не була тією наївною дівчиною, яку можна було обдурити. Увечері її подруга Ліза подзвонила, сміючись до сліз. «Ти бачила, як Ігор вибачався у нашій групі в месенджері? Він просив, щоб усі видалили твоє відео.
Тепер його всі знають як головного зрадника. Аліна нарешті відчула полегшення. Вона не лише викрила його, але й повернула собі самоповагу. Ігор більше не був частиною її життя, і це було найкращим рішенням, яке вона могла прийняти. Минуло кілька тижнів відтоді, як Аліна викрила Ігоря. Спочатку їй було важко прийняти це, що людина, яку вона вважала своїм коханим, так жорстоко зрадила її довіру. Але з кожним новим днем вона відчувала, як біль поступово відступає, а на його місце приходить впевненість і відчуття свободи. Одного ранку, коли вона сиділа з чашкою кави на своєму балконі, її телефон задзвонив. Це була Ліза. «Привіт, подружко, як ти там?» – запитала вона, голосно чавкаючи щось на іншому кінці. «Привіт, Лізо. Та нормально, звикаю до нового життя», – усміхнулася Аліна, вдихаючи свіже повітря. «Оце правильно. Слухай, а ти казала, що хочеш поїхати на море, щоб трохи відпочити і забути про цього зрадника. Може, нарешті час це зробити?» Аліна задумалась. Справді, чому б не поїхати? Вона давно мріяла побачити теплі пляжі Італії або Греції, але завжди відкладала через роботу. Знаєш, ти маєш рацію. Мені потрібна перезарядка. Оце правильно. А я тобі ще одну гарну новину скажу. Пам'ятаєш того Макса, який приходив на мій день народження? Він теж їде в Італію на тиждень і питав про тебе. Може, скласти йому компанію? Аліна засміялась. Макс був веселим і харизматичним, повною протилежністю Ігоря, і, головне, завжди відкритим і щирим. Можливо, це і був шанс на новий початок. «Гаразд, передай йому мій номер», – відповіла вона, відчуваючи, як серце б'ється трохи швидше від самої думки про нову пригоду. За кілька днів Аліна вже сиділа в літаку, дивлячись на білуваті хмари за ілюмінатором. Вона відчувала, як з кожним кілометром відстані між нею і Києвом її душа наповнюється легкістю. У Римі Макс зустрів її з величезним букетом троянд, чим одразу зруйнував усі залишки її сумнівів. Вони гуляли вузькими вуличками, куштували справжню італійську піцу і насолоджувались теплим сонцем, яке ніжно гріло їхні обличчя. Одного вечора, коли вони сиділи на маленькому балкончику свого готелю, спостерігаючи, як сонце повільно ховається за античними дахами, Макс раптово узяв її за руку. «Аліно, я не знаю, що там у тебе було раніше, але я радий, що ми зустрілись. Ти особлива, і я хочу, щоб ти це знала».
Її серце затріпотіло від цих слів. Вона знову відчула, що може бути коханою і цінованою. Дякую, Максе, мені здається, що цей літній захід сонця – початок чогось справді прекрасного, відповіла вона, відчуваючи, як сльози радості м'яко котяться по її щоках. Повернувшись до Києва, Аліна вже була іншою людиною, сильною, впевненою в собі і відкритою до нових можливостей. Вона провчила зрадника, відпустила минуле і знайшла нове кохання. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк або напишіть будь-який коментар. Буду щиро вдячний вам, адже це допоможе у розвитку мого каналу.